Ми з вами починаємо досить цікаву тему – це війни Московії з оточуючим її світом. Завжди Москва розповідала і продовжує це робити, що вона є дуже миролюбною країною.
Внешняя политика России миролюбивая, без всякого преувеличения.
Але дивно й виникає питання, якщо російська зовнішня політика завжди ґрунтувалася лише на принципах добросусідства, то чому інші країни та народи завжди вважали Росію агресором? Щоб розібратися в цьому питанні, нам треба з вами зануритись в історію. Першим миролюбним заходом Московської держави став напад на Великий Новгород. Іван III, тодішній московський князь, зробив це під гаслом захисту православ'я. Треба сказати, що православ'ю в Новгороді нічого не загрожувало, проте новгородці переконати в цьому Івана III не змогли і мусили боронити своє місто. Осада тривала 2 місяці, Новгород пав, і ті захисники міста, котрі залишилися в живих, були жорстоко страчені, а землі незалежного князівства у 1478 році були приєднані до Московської держави. Наступною від миролюбності Московії постраждала Твер. Землі цього князівства були приєднані до Москви у 1485 році. Так поступово Московська держава опинилася на кордонах ВКЛ. Прикордонна або дивна війна між ВКЛ та Московією тривала з 1487 по 1494 рік. Чому ця війна називається дивною? Тому що російські війська напали на ВКЛ без оголошення війни і почали нишком захоплювати прикордонні міста чужої країни. Безумовно, король Казимір Ягеллончик намагався вести перемовини з Іваном III, проте марно. Отже, розпочались повномасштабні військові дії, котрі завершилися анексією частини литовських земель. На цьому Москва не зупинилася і протягом наступних 2 років захопила у ВКЛ такі міста, як Смоленськ та Брянськ. Після завершення цієї війни у 1494 році була підписана мирна угода. Проте вона нам цікава не тим, що мира, безумовно, ніякого не настало. Наслідки цієї угоди були більш суттєвими для історії. Вперше Іван III підписався під цією угодою як государ всія Русі. Тобто Москва вперше офіційно заявила свої претензії на всі землі бувшої Київської Русі, а отже і на Україну. Титул «Государ всія Русі» не можна було виправдати ні історичною, ні політичною реальністю. Мабуть, тому у 15 столітті його ніхто і не визнав.
Минуло вже 250 років, тобто 2,5 сторіччя відтоді, як зникли останні сліди Київської Русі. Отже, цей титул не мав жодного ступеню вирогідності. Більше того, цей титул і не відповідав окремій ідентичності, котрі вже набули русини Литви в порівнянні з московитами. Русини відрізнялися і етнічною приналежністю, і мовою, і цінностями, але, не дивлячись на те, Москва вперто впроваджувала свої претензії у вжиток. До речі, саме з цього часу починається і плутанина у термінах. Московська держава починає претендувати на назву Русь. Справа в тому, що коли розпалась Київська Русь, назва Русь залишилась і стосувалась, як правило, сучасних українських земель. Використовувалася ця назва і в політичному лексиконі. Ви пам'ятаєте, що держава Данила Галицького називалась Королівство Русь. Мешканці цих територій століттями носили назву русини або русичі, чого ніколи не робили мешканці Володимира Суздальської землі, а згодом і Московської держави. Для них Русь завжди була чимось ворожим та далеким. Більше того, на європейських мапах 15-18 століття Московська держава здебільшого позначалася як Московія, а не як Русь чи Росія. Те, що назва Русь належить Україні, підтверджується географічними, історичними назвами і науковими працями. Наприклад, найголовніша вулиця міста Львова досі має назву Руська вулиця. А у Кам'янці-Подільському є регіон, який має назву Руські фільварки. Мешканці Закарпаття досі використовують саму назву Русини. Всесвітньо відома праця Михайла Грушевського має назву «Історія України Русі». До кінця 19 століття завдяки працям Володимира Антоновича українську мову називали русько-українська мова. І навпаки, зверніть увагу на мапу Росії і знайдіть там хоч натяк на слово «Русь» чи «Руський». До речі, хай це буде вашим домашнім завданням. Крім роботи з мапою, прослідкуйте походження та переклад таких ісконно руських назв, як Москва та Рязань. А ваші мовознавчі дослідження ми з вами опрацюємо на практичному занятті. Повертаючись до московсько-литовських війн, наступною стала війна 1500-1503 років, наслідки якої були ще гіршими за попередні для Литви. Литва програла битву під Ведрошею, це річка поблизу Калуги, і була змушена поступитись державі Івана III такими містами, як Стародуб, Чернігів, Путивль, Любич, Новгород-Сіверськ та інші. Війна 1507-1508 року завершилася в нічию, тому що до цієї війни готувалися вже обидві країни. Отже, вона не зупинила прагнення Москви і штовхнула до чергового вияву миролюбності.
У 1514 році між ВКЛ та Московією відбулася ще одна битва. Це була битва під Оршею. Нею керував український князь Константин Острозький, і вона завершилася перемогою об'єднаних литовсько-білорусько-українсько-польських військ. До речі, ця перемога під Оршею на сьогодні у сучасній Білорусі вважається найголовнішою перемогою над Московським князівством. Ця битва на довгі часи зупинила агресію Москви, проте, на жаль, не назавжди. Гадаю, для вас залишається відкритим питання, а яким чином Московська держава, що була значно меншою за територію, ніж її супротивники, наприклад, такі як ВКЛ чи Новгород, змогла поширити свою владу так далеко. Справа в тому, що Московія використовувала політичні, фінансові та військові методи Золотої Орди. Вона вправно використовувала союзи з ханами, щоб замінити монгольське ярмо на московське.